Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні поділюся з вами своїм фірмовим рецептом смачного теплого салату, який абсолютно легкий у приготуванні. Виходить оригінальним та ситним завдяки продуктам, які вдало доповнюють один одного. Можна смакувати не тільки як закуску, а й як окрему гарячу, повністю завершену страву. Салат стане окрасою будь-якого святкового столу. Щоб приготувати цей теплий салатик, нам потрібно 200 г зеленої стручкової квасолі, яку ми самі підготовлюємо для зберігання у холодильнику. Дві курячі четвертинки вагою 500 г, яку попередньо відварюємо у підсоленій воді зі спеціями. Грибочки 300 г, в нашому випадку це козарики, але можете замінити їх на шампіньйони. Одна цибулька середнього розміру нарізана кільцями. Вершкове масло 50 г. І тут є два варіанти для доповнення нашого салату, так сказати, його родзинка. Перше – це в'ялений перець, дуже оригінальна закуска, яка використовується не тільки для салатів. Друге – це в'ялені помідорки, теж власного приготування, мають насичений та неперевершений смак. Цього разу будемо готувати салат саме з ними. Ви будете здивовані, настільки така проста деталь, як ці помідорки, доповнять наш салат як виглядом, так і смаком. Вони надзвичайно смачні, м'які та запашні. Їх можна їсти в якості оригінальної закуски, додавати в різні гарніри та випікати смачнезний хліб. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, ми їх приготували восени, і на даний час вони мають чудовий вигляд, запах та смак. А хто ще не бачив і хоче спробувати ці в'ялені смаколики, всі необхідні посилання для вас залишу в описі під відео. Найперше потрібно подрібнити куряче м'ясо. Очищаємо його від кістки. Курячі стегенця відварюємо в підсоленій воді, обов'язково додавши одну цибулину, одну маленьку морквину, духмяний перець та лавровий листок. Так м'ясо набуде хорошого смаку та запаху. Варимо 30 хвилин. З курячим м'ясом салат вийде ситним і в нашому випадку повністю самодостатнім, до якого не обов'язково подавати гарнір. І нарізаємо м'ясо кубиками. Тепер будемо збирати наш салат. Як ви зрозуміли, всі продукти холодні. І основне завдання для цього розігрівання використовуємо надзвичайно запашну олію від помідорів, яка має гарний червонуватий колір, а попадаючи на сковорідку, вже виділяє неймовірний насичений запах. І викладаємо нарізане куряче м'ясо на розігріту сковорідку. Трішки його підсмажуємо. Ця олійка надасть смаку сухому курячому м'ясу, воно стане більш ніжним і приємнішим. Злегка перемішуємо, щоб воно рівномірно розігрівалося і не пригоріло, а то смак зіпсується. Робимо це на середньому вогні.
Відправляємо сюди ж грибочки, наші козарики. Використовуємо їх прямо з морозильної камери, попередньо їх розморожувати не потрібно. Вони повністю готові, відварені у підсоленій воді з духмяним перцем та лавровим листком. Так як курка увібрала олію, додаємо 50 грам вершкового масла, яке найкраще поєднується з стручковою квасолею, тому його розігріваємо, перемішуємо. На цьому етапі нічого не солимо, адже всі продукти містять в собі сіль. І відразу відправляємо квасолю. Як правильно її заморожувати, щоб вона не втратила свій смак та корисні властивості, переглядайте на нашому каналі. Це дуже виручає у потрібний час, адже молоді плоди квасолі довго не готуються. Наша задача – надати салату максимальної температури, щоб він залишався теплим якнайдовше. Коли все добре розігрілося, змішалися, здружилися всі смаки та аромати, накладаємо салат на тарілочку, в якій будемо його подавати до столу. Куряче м'ясо, шампіньйони та зелена квасоля дуже вдало поєднуються між собою. Салат виходить ситним, запашним, при цьому квасоля та гриби надають легкості м'ясу. Ну ось підійшла черга до в'ялених помідорів. Зазвичай викладаємо їх зверху, можна класти як серединкою, так і верхньою стороною. Вони доповнюють салат не тільки візуально, що дуже оригінально виглядає, а й додають гостренького та кисленького смаку салату, що робить його цікавим. А вперше ми спробували цей салат багато років тому, відвідуючи полонину перців у місцевих газдів. Він дуже нам сподобався, і відтоді ми готуємо його вдома. Завершальним етапом для прикрашення салату є кільця цибулі, які викладаємо на помідори. Цибульку нарізаємо свіжу, трішки її підсолюємо, щоб зменшити гострий смак. Як бачите, все виходить дуже гарно, цікаво та оригінально. І повірте, дуже смачно. Тепленький салатик нікого не залишить байдужим. Готується він швидко. Просто з продуктів, які завжди самостійно можете ви заготовити на зиму. Наполегливо рекомендую вам його спробувати. Такий салатик точно завоює вашу прихильність, він легкий і поживний одночасно. Він може слугувати для вас не просто закускою, а й гарячою стравою на обід чи вечерю. Тобто це повністю завершена страва. Ще до смаку додаємо чорний мелений перець. Карпатські грибочки з стручковою квасолею у поєднанні з м'ясом та трішки винними помідорками надають вражаючого смакового ефекту і вдало доповнюють один одного. Салат як прекрасно виглядає, так і добре смакує, особливо теплим, тому постарайтеся приготувати всі інгредієнти попередньо і подавати так, щоб відразу його смакувати. Заздалегідь як закуску подавати його не потрібно. Подавайте тепленьким, щоб надати вашому столу оригінальності та цікавості. Підтримайте канал підпискою, коментарем, діліться з друзями у соціальних мережах. Любіть та цінуйте своє українське.